Привіт, мене звати Роман. Я народився дві тисячі чотирнадцятого року двадцять другого серпня. Я навчаюсь у школі «Дивосвіт», де мій улюблений урок – математика. Я володію англійською мовою на середньому рівні. Вліто я люблю поплавати в басейні, а взимку покататися на лижах у горах. У свій вільний час я люблю складати лего, гуляти з друзями, грати в ігри, в яких можна спілкуватися з гравцями англійською мовою. Мені подобається акторська майстерність, і я хочу зніматися в фільмі Спайдермена і бути добрим персонажем. Я займаюся регбі, тренуюсь у львівській команді «Сокіл». Я мрію, щоб стати великим програмістом і всі могли грати в мої ігри. Я вмію програмувати Майнкрафт і скоро буду програмувати Roblox. Дякую за увагу, всім па-па і зустрінемось на знімальному майданчику.